Звичайно, чудовою людиною, щирим, добрим, чуйним, е, надзвичайно талановитим хірургом, мав великі ділові організаторські якості. На посаді завідувача відділення він дуже багато уваги приділяв впровадженню новітніх технологій в хірургії, старався зміцнювати хірургічну службу району, проводив надзвичайно складні оперативні втручання при травмах різного характеру. Цим самим він врятував сотні, а можливо й тисячі людських е, життів. Для своїх колег-хірургів він був не тільки керівником, наставником, порадником, а й товаришем і людиною, яка завжди готова прийти на допомогу. Для нього не існувало поняття день-ніч, він цілодобово віддавався роботі. До кожного випадку в хірургії він відносився дуже відповідально. До кожної людини, яка зверталась до нього за меддопомогою, він відносився з великим терпінням і з великим розумінням. Його багаторічна робота неодноразово відзначалася різними нагородами, подяками, грамотами, грамотами Шепетівської центральної районної лікарні, Шепетівської районної ради, Шепетівської районної державної адміністрації. Також він був нагороджений грамотою Хмельницької обласної ради, грамотою Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації. У дві тисячі восьмому році нагороджений грамотою Міністерства охорони здоров'я. Неодноразово був занесений на дошку пошани міста, був занесений на дошку пошани області. В дві тисячі одинадцятому році в номінації «Кращий лікар Шепетівського району» він був визнаний кращим лікарем. Думаю, що
А який е, медичний заклад він закінчив?
Львівський державний медичний університет. Він закінчив до вступу в медичний університет Хмельницьке медичне училище, працював у нас на посаді фельдшера три роки. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому вступив до Львівського медичного університету, в тисяча дев'ятсот дев'яностому закінчив, приїхав до нас на Шепетівщину, тому що він місцевий, він мешканець Шепетівського району, і всі роки працював в нашій лікарні.
Тобто він народився в Шепетівському районі?
В Шепетівському районі село Хутір.
Хутір?
Да.
Хутір. А, а які е, операції проводив? От ви просто розшифруйте, на чому спеціалізувався сам?
Як районний хірург він проводив різні оперативні втручання, які є в хірургії. Всі види оперативних втручань на шлунково-кишковому тракту. Впродовж останніх років було впроваджено сучасні методи оперативних втручань, це лапароскопічна холецистектомія. Щороку він проводив їх більше вісімдесяти, в середньому вісімдесят п'ять за рік. Також він провадив сучасні оперативні втручання при грижах, називається герніопластика. І проводив оперативні втручання при варикозній хворобі нижніх кінцівок, вся ургентна хірургія і при виразковій хворобі, апендектомії, всі-всі види оперативних втручань, це невідкладна кишкова непрохідність, тромбози кишківника. Практично він володів багатьма видами оперативних втручань. Такі були випадки, коли поступали хворі з травмами. Це травма печінки, травма грудної клітки з пошкодженням серця. Надзвичайно була така ситуація, травма черевної порожнини з пошкодженням у дитини дванадцять років, з пошкодженням підшлункової залози, дванадцятипалої кишки. І він вміло провів операцію, дитина е, вижила. Е, Цей випадок розглядався на обласній конференції лікарів-хірургів. Тобто В нього руки були, руки хірурга, мабуть, золоті, так можна сказати. І це людина, яка була хірург від Бога. Від Бога. Він не тільки мав гарні знання, вдосконалював свій рівень, а він мав талант хірурга такий вроджений, тому що кажуть в народі, що хірургом треба народитись. Дійсно, він був такою людиною.
Сім'я, діти?
У нього є дружина, двоє дорослих дітей, двоє внуків.
Для вас це несподіванка була?
Надзвичайно. Це дуже велика несподіванка, тому що ще місяць назад ми проводили велику нараду, в нього було дуже багато планів, він виступав, звертався до мене за допомогою поновити обладнання, розпочати ремонтні роботи в хірургії. Ми розпочали капітальний ремонт хірургічного відділення, запланували поновлення відеосистеми лапароскопічної стійки, стійці, тому що плани були дуже великі. І для всього колективу, для кожного з нас це дуже несподівана ситуація, і ніхто не очікував, що така ситуація в нашому колективі і в його житті може статися. Його колеги з інших районів, головний хірург департаменту охорони здоров'я, керівництво лікарень, Славутської лікарні, хворі з Полонщини, з Ізяслава, тому що до нього звертались за меддопомогою не тільки хворі жителі нашого регіону, а дуже багато з Полонського району, з Ізяславського району, іменно для проведення цих новітніх оперативних втручань. І телефонували мені, і сьогодні я бачила, вони є присутні, кого я знаю, приїхала попрощатися.
Давай, тільки вікна не розсаджуй.
Даже відділення сказали. Кажуть, відноситься на
Світка, я лайвом пишу.
Люди йдемо до танка пішком, а там чотири автобуси.